Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні ми будемо продовжувати роботи з нашим патіо. Закінчили ми наші роботи з патіо на тому, що ми зробили ось такий каркас та почепили такий ось імпровізований дах. Сьогодні у нас в планах зробити освітлення та причепити тюль, щоб було трохи більше тіні на цій зоні. Тюль ми вибрали ось такий ліл, це київський тюль, він дуже бюджетний. За дві штуки три метри на два вісімдесят, двісті шістдесят гривень. Так, як ми кріпимо цей тюль? У нас є, я не знаю, як правильно українською мовою, більйова мотузка, мабуть, так. І ми з обох сторін, з обох кінців прикріпили карабіни і причепили їх до тих петель, які у нас вже зверху на нашій конструкції є. І тепер, щоб ця мотузка у нас тут не провисала, бо, як ви бачите, вона ось трохи нижче, аніж потрібно, то ми її теж будемо підтягувати наверх. Я не знаю, чи карабінами, чи чимсь іншим. Чоловік там щось сам придумав, але подивимось, який буде результат. Взагалі, те, що ми цього року робимо на патіо, це наш такий суцільний експеримент для того, щоб знайти золоту середину, яка влаштує саме нас. І я впевнена, що наступного року ми щось будемо переробляти, але ми вже будемо набагато ближче до нашого ідеального варіанту. Дуже незручно кріпити оці місця із деревами, там, де гілки, але ми, я думаю, що навесні все ж таки вирішимо, чи залишимо ми ці гілки, чи ми їх просто зріжемо.
Ми вже вийшли на фінішну пряму, Вова вже чіпляє останній тюль, і потім залишиться на сьогодні лише почепити ліхтарики. Ще ми над патіо будемо вішати ось таку гірлянду, яку ми замовляли на Алі. Вона, як ви бачите, працює від сонячної батареї. І є два режими, як вона може вмикатися. Перше – це з пульта, і можна переключати різні режими, а можна ось включити на самій батареї, і вона буде починати працювати, коли сонечко сяде. До речі, на кожному, на кожному ліхтарику є ось таке, бачите, такий гачок кріплення, і можна дуже зручно почепити, прикріпити це все у нас зверху. Ну що, ми нарешті закінчили. Зараз я тут трохи на патіо приберу, поставимо меблі і покажу. І ось дивіться, як у нас все вийшло. Чесно кажучи, дуже я задоволена. Мені здається, що навіть краще вийшло, ніж я собі уявляла. У нас тут залишилось вирішити лише одне питання. Це з гілками воно шовковиця, і тут у нас яблуня.
Насправді, щодо яблуні, я не скажу, що вона дуже заважає, ми просто цей тюль поклали на гілочку, але будемо дивитись, в цьому році яблуня взагалі нам не дала яблук. Якщо це буде повторюватись наступного року, ну, може ще через рік, то, можливо, ми яблуню цю будемо на щось міняти. У нас шовковицею, мені здається, питання вирішити легше, простіше, бо можна просто зрізати буде гілку трохи пізніше. Взагалі вона дуже швидко виростає, тому не бачу в цьому нічого такого страшного. А ось так наша патіо виглядає із підсвіткою. На цьому буду завершувати відео. Дякую, що додивились його до кінця. І до нової зустрічі. Всім па-па!